Ось від чого з'являється домік на животі. Мене звуть Олексій Шаравара, я фітнес-тренер з Києва. Якщо хочеш шарити, підписуйся. Тренере, в мене є якийсь тут домік на животі в районі сонячного сплетіння. Що це таке? Ну, звісно, зазвичай цей домік не такий великий, але все одно це досить розповсюджена проблема у чоловіків. І от спочатку треба розуміти, де знаходиться в нашому тілі печінка. Цей орган настільки важливий для нашого організму, що його захищають з усіх сторін ребра. Печінка знаходиться не тільки з правої сторони, як більшість вважає. Вона знаходиться одразу під діафрагмою, йде від правої сторони до лівої і має трикутну форму. От і виходить, що коли печінка збільшена, вона давить на ребра і діафрагму, але вони можуть її стримати. А от спереді, в районі сонячного сплетіння, в нас тільки шкіра та м'язи пресу. І вони не можуть її стримати. Тому і виходить, що печінка наче випирає спереду. І це дуже поганий знак. Це означає, що печінка збільшена і вона жирна. І до цієї проблеми треба підходити комплексно. А що робити, ти можеш дізнатись, якщо перейдеш по посиланню в шапці профіля та натиснеш на кнопку, де дізнаєшся про мій практикум.